Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників зодіакального знака Лев. Розгляну загальну енергію, перспективу в любовній сфері, в роботі і фінансах. Подивимося, яким буде стан вашого здоров'я в липні, чи будуть якісь ризики. І також витягну пораду від карт. Акцентую вашу увагу на тому, що це загальний розклад, а отже він не відіграється стовідсотково, зрезонує не всім, може відігратися точково в певних аспектах у певних людей. Тож ви, будь ласка, зберігайте критичний підхід до всього почутого, зіставляйте із вашими обставинами, робіть відповідні висновки, а найкраще сприймайте цей розклад як розважальний контент або як підказку для себе, як якийсь орієнтир. В будь-якому разі я буду вдячна вам за підписку, за лайк до цього відео, за коментар, який ви залишите тут, за підписку на мій Instagram також. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Якщо ви захочете прийти на особистий розклад, будь ласка, пишіть у вайбер або в телеграм, номер я також залишила в описі до цього відео. Тепер переходжу безпосередньо до розкладу. На дні колоди у мене двійка мечів, що підштовхує мене до думки, що найімовірніше мене дивиться людина, яка стоїть перед певним вибором, якій потрібно ухвалити якесь рішення, яка проживає внутрішній конфлікт. Ви можете не показувати цього, але всередині вас можуть роздирати суперечності. Є два шляхи, як мінімум, розв'язання питання, але ви поки що вибираєте залишатися в пасивній позиції, тобто це такий е, певне компромісне рішення нічого не вирішувати точно. Можливо, через те, що ви не бачите повної картини, можливо, через те, що ви боїтеся того, що буде після, оскільки все-таки це рішення має бути зважене, тверезе, холодне і може завдати болю або призвести до якихось неприємних, некомфортних наслідків для вас. Тому ви вибираєте от поки що залишатися в пасивній позиції. Можливо, для когось це буде актуальним, оскільки фоном саме проходить двійка мечів. Там ще під фоном туз мечів. Отже, це точно мова про якесь рішення. Можливо, якийсь шанс, пропозиція надходить вам, або якесь осяяння прийшло, ви підійшли до якогось рішення, але от фінальний крок ще не зробили. Взяли паузу на подумати, можливо, вас хтось перед якимось фактом ставить, і ви а, не знаєте, що із цим робити. Закриваєтеся поки що, можливо, когось блокуєте, себе блокуєте і вичікуєте якогось зручного моменту, чи коли визріє якесь рішення, чи коли одна із суперечливих сторін, які воюють у вашій голові, от переможе. Коли ви все-таки схилитесь до чогось, тоді ви вирішуєте. Хоча, найімовірніше, відповідь ви вже знаєте, на підсвідомому рівні, на інтуїтивному ви відчуваєте, але оформити це у крок, в словесну якусь формулу, можливо, чи у вчинок конкретний ви поки що не готові. Дивимося тепер, яка буде загальна енергія липня для вас, Леви.
Королева мечів. Знову е, мечова енергія. Найімовірніше, мене дивиться більшість жінок. До речі, цікаво, чи дивляться взагалі чоловіки. От, але я орієнтуюся на жіночу енергію і трактую а, карти для жінок переважно. Отже, королева мечів, ви будете у холодних енергіях перебувати, і мені чомусь здається, що якщо е, ця двійка мечів вас бентежила, то ви по королеві мечів все-таки ухвалите те рішення, можливо, щось відсікти, щось усунути зі свого життя, від чогось відмовитися, причому це буде таке чітке, холодне, зважене, конструктивне рішення. Можливо, ви з кимось проконсультуєтеся, будете звертатися до консультанта із цього питання. Або ж це ваші логічні висновки вас до цього приведуть, ваша проникливість, ваш розум підведуть вас до цього висновку, і ви щось можете відсікти, ухвалити важливе для себе рішення, холодне, зважене, можливо, навіть десь і жорстке, тому що королева мечів часто показує якісь емоційно некомфортні для нас ситуації, от коли нам доводиться стикатися з якоюсь неприємною правдою, або ми потрапляємо в ситуацію, де хтось стосовно нас не дуже добре для нас поводиться, що змушує нас почувати сором, наприклад, або незручність якусь емоційну, то може бути тут і таке. Однак це ваша енергія, коли ви чесно, об'єктивно дивитеся на речі, ухвалюєте правильні для себе рішення і не сумніваєтеся в цьому, не вагаєтеся, навіть якщо вам доведеться чимось конкретно пожертвувати для цього. Що ще може бути по цій карті? Можливо, ви будете займатися якоюсь аналітичною роботою, будете здійснювати аудит, або у вас на роботі буде аудит, якісь звіти писатимете, можливо, будете проводити якісь перемовини, складати якісь екзамени, атестації, щось досліджувати будете. Тобто ви будете працювати активно головою, так би мовити. Дуже підходить ця карта тим людям, які працюють у сфері інженерії, математики, логіки, бухгалтери, архітектори, айтівці, медики, юристи, наприклад, терапевти, консультанти, знову ж таки, тарологи дуже часто також проходять під цією картою. Зокрема, і на мене часто показує ця карта, виходить на мене ця карта, і на мою наставницю, в якої я навчалася, теж виходить ця карта. Чому? Тому що королева мечів аналізує інформацію і дає консультацію крізь призму логічних висновків. Тобто тут прямо, чітко, справедливо, по суті, говорить. І ви або самі будете цим займатися, або до когось будете звертатися по консультацію, або співпрацюватимете, взаємодіятимете з якоюсь із цих, із людей, які цим займаються. Тому також це робота із інформацією в будь-якому виді. Можливо, ви будете працювати, скажімо, писати тексти або щось аналізувати. На, на літредакторів часто показує, на мене теж, бо я працюю паралельно літредактором. Тобто це робота з текстами. Що може ще бути?
Тут е, ви будете випромінювати таку от е, досить впевнену в собі е, енергію, але це енергія неприступності, ізоляції певної. Е, можливо, тому що ви не захочете, щоб вам хтось ліз у душу. Якщо переживаєте якусь кризову ситуацію, або, можливо, хтось розлучився, або звільнився з роботи, або з кимось посварились, то ви будете займати таку от неприступну, рішучу, холодну е, позицію, навіть викличну, не, не влазь уб'є, ну, типу так якось, насторожі будете перебувати і все піддаватимете чіткому розрахунку, логіці і аналітиці. Емоційна сфера по цій карті відпочиває, відсунута назад. Тобто для вас в пріоритеті можуть бути питання кар'єри, досягнення своїх цілей будь-якою ціною, контроль чогось і перевірка чогось. Тому отака от енергія досить холодна, стримана, але водночас рішуча. Королева мечів – це та жінка, яка не дає себе обманути, прониклива жінка, з гострим розумом, досить красномовна, чесна. Можете аналізувати якісь колишні або у липні будуть якісь ситуації, які вимагатимуть аналізу і холоднокровності. І ви будете це робити. Тобто ви не з тих людей, ви досить сильна людина, ви не з тих людей, які пасують перед труднощами, досить рішучі і такі, що за словом у кишеню не полізете. Будете демонструвати от прямо таку от мужність, рішучість. Можливо, актуальна для багатьох буде тема війни. На жаль, от. Також подивимося, звичайно, що там по здоров'ю, але тут можуть бути якісь від ГРВІ, наприклад, ситуації, коли ви застудилися, от десь продуло вас до оперативних втручань. Знову ж таки, якщо повертатися до теми консультування, то можете проходити якісь обстеження, зокрема в лікарні, або когось навідувати. Або ще може бути, що у липні для вас буде відігравати в житті, або в вашому житті буде займати значущу роль певна жінка. От така от холодна. Або вона буде якимось чином впливати на ваше життя, скажімо, це ваша а, керівниця на роботі, або ваша якась колега, от досить така холодна і різка, або хтось із родичів. Ну, от такі от енергії місяця. Подивимося тепер, що чекає вас у любовній сфері в липні. Паж кубків. Паж кубків говорить про те, що у вашому липні буде присутня романтична енергія. Це можете бути ви, мрійливі, романтично настроєні, які хочете, хочете любові. У вас весна на душі, словом. Мріється, хочеться, бажається якоїсь романтики. Про конкретного чоловіка можете згадувати. В принципі, любові хотітиметься, такої щирої, доброї, е, доброї любові. Що я <laughs> сказала? Ну, ви зрозуміли словом. Любові отакої, як перший раз, закоханості такої, і, можливо, перебуватимете в такому стані дещо романтичному, фантазійному, мрійливому. Також це може бути присутність у вашому полі чоловіка. Це хороший чоловік, в принципі, Він виявляє чуйність, увагу до вас, готовий підтримати, з романтичними інтересами щодо вас. Дещо може бути несміливий у виявах, тут не можна сказати, що бурхливий розвиток прямо, але емоцію він вам дає. Це квіти, це цукерки, це красиві слова, це довгі глибокі розмови, це доброго ранку із смайликом, це на добраніч тобі, завжди поцікавиться, як справи, уважний, тобто залучений емоційно у вас. І такий, який готовий вам щось пропонувати, але це тільки на початковому етапі. Такий, можна сказати, цукерково-букетний період для когось програється. Тобто перші побачення, або якщо хтось у стабільних стосунках, то, в принципі, чоловік буде виявляти до вас увагу, добре чуйне ставлення, і ви будете відчувати, що поруч із вами надійний друг, і ви йому можете довіряти. От може він в практичному плані не зовсім надійний, так би мовити, а от поговорити з ним по душах відверто можна, і він не видасть ваших секретів, він вам допоможе, він вас вислухає, от йому навіть поплакати в жилетку можна. Це така людина, паж кубків. Помірність. Ну, я не буду трактувати пажа як якогось інфантильного тюбіка, тому що поруч із помірністю можна сказати, що це от справді глибокий емоційний зв'язок. Так, це може бути якась початкова енергія з потенціалом на зростання, але тут є е, злиття двох, можливо, протилежностей, тут є компромісні рішення між вами, людина готова іти і слухати вас, якось е, вам допомогти. Словом, е, спокійне, гармонійне спілкування, і у вас буде відчуття, що ніби все іде, як має іти. Буде глибина також. Поруч із пажем стоїть помірність, це про глибину. Все-таки помірність – це старший аркан. Це коли є душевна, духовна спорідненість у спілкуванні, це коли ви відчуваєте, що вас люблять, і самі також відповідаєте взаємністю. Тобто, в принципі, в особистому житті буде романтика, буде гарне спілкування, буде сплеск емоцій, можливо, певна ейфорія навіть. От. Але це таке, це щось ем, із, можливо, із перспективою навіть на довгострокову перспективу, бо все-таки ці стосунки будуть хоч е, і повільно розвиватися по помірності, але у вас може бути відчуття, е, що все іде так, як має іти, що все гаразд. Паж випадає поруч із помірністю, не з негативною картою, тому я не бачу тут якоїсь такої брехливості, ревнивості, інфантильності з боку партнера. Бачу, що він, в принципі, настроєний давати вам глибину і розуміння і душевний спокій. Отак от. Туз пентаклів. Чудесно. Туз пентаклів говорить про те, що ви будете відчувати потенціал у цих стосунках. А також і паж кубків, і туз пентаклів, тут все-таки рука протягує шанс, вам можуть щось пропонувати. Скажімо, перейти на якийсь новий етап, вийти заміж, скажімо, або почати зустрічатися, якщо ви тільки переписувалися в інтернеті, скажімо, з людиною, або там познайомилися з кимось на сайті знайомств і довго-довго переписувалися, то тут може бути пропозиція зустрітися, піти на побачення. І побачення все-таки може бути легким, приємним, емоційно насиченим. Туз пентаклів – це хороша карта, яка говорить про те, що в цьому буде певний шанс для вас, як подарунок долі, як потенціал на розвиток чогось уже не по кубках, не тільки в чуттєвій сфері, а й на матеріальному рівні. Тобто це там от буквально може бути пропозиція з'їхатися разом, або одружитися, або, не знаю, якщо ви перебуваєте в довгих стосунках або в стабільних стосунках, взагалі одружені, це може бути навіть пропозиція подумати над тим, щоб зачати дитину. Також для багатьох, ну не для багатьох, окей, точково, навпаки, точково може програтися все-таки вагітність, тому що паж кубків – це часто карта дітей, і туз пентаклів також карта починання, зачаття чогось нового. Тому із, дов... ну, із довгостроковою перспективою. Тому тут може бути в когось точково програється і вагітність. Досить непогані карти виходять на особисте життя, буде романтика, теплота, взаєморозуміння, і в цьому всьому буде потенціал на подальший розвиток. Чи приймете ви його, чи візьмете ви цей шанс, вже залежить від вас. Якщо візьмете, то, в принципі, тут видно, що в цьому є якийсь потенціал. Зерно раці... не тільки раціональне, а й практичне в цьому є. Тепер робота. Трійка пентак... жезлів, четвірка жезлів, вісімка пентаклів. Знову дуже гарні карти виходять. Трійка жезлів говорить про те, що ви будете активно планувати, переговори здійснювати із партнерами, шукати нових замовників, якщо у вас є бізнес, ем, домовлятися про якісь нові е, гілки розвитку у вашій роботі, тобто будувати певні плани, працювати в команді, також обговорювати щось, будувати плани і вже здійснювати конкретні е, дії в цьому напрямку. Тобто це може бути і сфера торгівлі, скажімо, коли ви налагоджуєте нові контакти, шукаєте нових постачальників, логістику свою там удосконалюєте, дивитеся, працює це чи не працює. Тобто тут досить активні карти, які говорять, що ви працюєте, працюєте багато по вісімці пентаклів, тобто спрямовані на результат. І цього результату ви досягаєте. Четвірка жезлів говорить, що у вас є, буде привід святкувати результат. Ваші всі досягнення в результаті активної роботи, цілісної, гармонійної, поєднаної командної роботи дадуть дуже гарні плоди. У вас будуть потік замовлень, якщо ви працюєте на себе, наприклад. У вас будуть, буде багато, багато роботи. Але це робота, яка приносить вам плоди, яка вас радує, насичує і яка дасть вам потім привід святкувати свої результати, успішні закінчення проєктів. Якщо у вас там ви щось почнете і будете його вести, от ви його успішно закінчите і будете святкувати, це вас потішить. У вас буде гарна фінансова ситуація за рахунок того, що ви наполегливо працюєте. Можливо, для когось відіграється точково, що це робота руками, хендмейд, наприклад, робота на себе, якийсь магазин, скажімо, і ви от працюєте, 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 і от у вас будуть гарні доходи в цьому місяці, в липні. Якщо працюєте десь в організаціях в якихось, там, не знаю, в лікарнях, в санаторіях, в розважальних якихось а, закладах, в школах, то теж ви там щось будете планувати, щось будете, якісь проекти втілювати, і от у вас буде гарний результат після цього. Фінансова подушка буде, фінансовий потік гарно налагоджений, і ви докладаєте всіх зусиль, багато працюєте, трудяшка, трудоголік такий, і от це вам однозначно принесе результати. Дуже гарна перспектива, сподіваюся, що відіграється. Грошики будуть, робота буде, задоволення буде, радість буде від команди, від командної роботи також в колективі, якщо працюєте в колективі, будуть непогані взаємини. Можливо, тут навіть в когось є гарні друзі на роботі. От ви будете з ними дуже класно взаємодіяти у липні. І це вам буде приносити результат. Тобто ви працюєте, ви знаєте, для чого ви працюєте, ви демонструєте свій професіоналізм, ви е, демонструєте все, на що ви здатні, і навіть більше, і це у вас виходить. У вас є авторитет як майстра. Це однозначно, як профі в своїй справі. Для вас відкриються нові горизонти, і ви отримаєте стовідсотковий успіх. Тут навіть без сумніву. І здоров'я дивимося. Колісниця, королева жезлів, паж жезлів. Зі здоров'ям у вас усе має бути добре. Я не бачу кризових карт. Єдине, що, оскільки ви випадаєте тут в таких енергіях досягатора, то у вас може бути енергетичне виснаження. Тобто ви можете втомитися, підвигоріти, але не подавати виду. І от тут виходить королева жезлів, часто показує, що жінка, ну, або чоловік, але часто на жінок випадаєш, власне, що людина дуже багато активно працює, така діяльна, яскрава, харизматична, вона скрізь повинна встигнути, вона всім керує, це жінки-лідери, і от вона просто ігнорує свій фізичний стан, ось оті всі дзвіночки, які їй там а, давно давали про себе знати, вона все ігнорує, аж поки воно вже не вилізе боком, так би мовити. Е, проте ж і колісниця, у вас може бути просто енергетичне виснаження. От коли ви вкладаєтеся в досягання своїх цілей і ви ігноруєте потреби свого організму, і у вас може бути перевтома, спад енергії, апатія. Також можуть бути проблеми із шлунково-кишковим трактом. Наприклад, ви там поснідали кавою із цигарочкою, або без цигарочки просто кавою, або в сухом'ятку постійно живете, там на якихось бутербродах постійно, і у вас немає повноцінного харчування, і от можуть бути проблеми з травленням. Або забуваєте поїсти, і таке буває. Коли ви постійно в русі, у вас багато справ, а тут роботи буде багато, то ви можете відчути, що ну, забуваєте поїсти, це потім може якось відбитися на вашому е, травленні. Тому будьте уважні до свого здоров'я, але загалом ви будете ну, в тонусі. І тепер порада для вас. Дев'ятка кубків, сімка жезлів, десятка жезлів. Дев'ятка кубків говорить про те, що вам потрібно перебувати в зоні комфорту, розслабтеся, дозволяйте іноді собі розслабитися, не лізьте на рожен, не лізьте в якісь перепалки. Знайте собі ціну. Все-таки на загальну енергію місяця випадає королева мечів, а тут випадає на пораду дев'ятка кубків. Тобто все-таки давати собі розслабитися. Королева мечів – це жінка, яка зібрана, і вона от прямо емоції всі вбік, подалі.
А, а дев'ятка кубків говорить дозволити собі розслабитися, дозволити собі іноді святкувати, дозволити собі легкості трохи. І якщо виникають якісь неприємні або конфліктні ситуації, то де можна нічого не доводити, де можна не лізти в конфлікт, де можна просто розслабитися і зайняти спостерігальну позицію. Знайте собі ціну, любіть себе, будьте, можливо, десь егоїстами трохи. Якщо у вашому житті є якийсь егоїстичний персонаж, можливо, це є чоловік, який, ну, такий трошки споживач, трошки кайфожер, то теж знати, що ну, от він такий, і не намагатися його переробити, не намагатися йому щось довести. Можливо, зробити відповідні висновки щодо нього, якщо це стосується чоловіка. Ну, але мені здається, що це більше ваша енергія, трошки дати собі розслаблятися, бо я бачу, що ви от прямо дуже активні і такі от прямо зібрані, і багато лідерської енергії, досягаторства такого. Ем, десь можете перегнути палець. Тому трішки розслабитися, не входити, не лізти на рожен, не лізти в конфлікти, більш легко себе поводити. По сімці жезлів водночас потрібно пам'ятати про свої кордони. Якщо хтось намагатиметься вас зачепити, спровокувати, якщо ви втягнути вас у якусь нечесну конкуренцію, підсмикнути вас, то пам'ятайте про свої особисті кордони і не дозволяйте цього робити. Виявляйте наполегливість в утриманні своїх позицій. І десятка жезлів говорить про те, що вам, ну, доведеться піднатужитися, взяти, пам'ятати про свою відповідальність усе-таки. Чергувати, звичайно, легкість, легкість, відпочинок із роботою, але доведеться піднажати. І сімка жезлів, і десятка жезлів – це про відповідальність, це про наполегливість. Зокрема, можливо, в якихось емоційних ситуаціях от пам'ятати про відповідальність, що ви взяли на себе якусь відповідальність і ви повинні її вже донести, дотягнути, дотиснути. Те саме, наприклад, в стосунках. Якщо хочете, щоб стосунки розвивалися, то над ними потрібно працювати. Це означає відповідальність. Якщо е, у вас є стосунки, наприклад, більш легкого формату, то тут також потрібна робота над ними і потрібно дотягувати їх, нести на собі от, ті обов'язки, які ви взяли. Якщо вас, можливо, десь тягне на е, якісь е, легкі взаємодії, от, в яких нічого немає для вас, то також дивитися, наскільки людина щодо вас відповідальна і наскільки ви готові вкладатися, от прямо іти, е, тягнути цю лямку. Якщо ви не вільні або партнер не вільний, то теж пам'ятати про відповідальність. Е, те, що ви на себе взяли, те ви повинні донести. Загалом, бачу, що розклад вийшов непоганий. Це п'ятий з усіх моїх прогнозів, поки що це найкращий. Я, щиро кажучи, трохи боялася навіть викладати ті раніші, тому що там просто якийсь страшняк на всі сфери виходить, виходить і вже мушу трактувати те, що виходить. Але знаю, що всім хочеться чути щось хороше. Так от, Леви, вам пощастило, у вас перспективи досить непогані на ті сфери життя, які я аналізувала. Сподіваюся, що все програється тільки в найкращому ключі, що у вас усе буде дуже добре, місяць видасться, видасться успішним, і ми знову з вами побачимося на новому прогнозі наступного місяця. А також зазирайте на інші мої розклади. Всім дякую за увагу, всіляких вам гараздів, па-па!